Більшість людей не усвідомлює, що саме ім'я формує їхню долю. Ім'я людини, яке дають їй батьки або хтось інший, дійсно наділяє її певною енергетикою. І від цього буде залежати, яка в людини місія на життя, який в неї характер, які в неї сильні та слабкі сторони. Значення імені можна розрахувати по нумерології завдяки спеціальному нумерологічному алфавіту. Це робиться дуже легко, тому що кожна буква імені відповідає певній цифрі. Щоб це зробити, додайте всі числа вашого імені та зведіть його до однозначного числа. Наприклад, моє ім'я Дар'я. До речі, я зірковий нумеролог, приємно познайомитись. І в цифровому коді це п'ять, один, дев'ять, дев'ять. Якщо ми складемо, це вийде двадцять чотири, два плюс чотири – це шість. Тобто число мого імені – це шість. Зараз, будь ласка, розрахуйте кожен своє число, бо далі я буду говорити всі можливі значення. Якщо у вас вийшла цифра номер один, ваше ім'я заряджене на лідерство, неординарність та впевненість в собі. Вам важливо навчитися приймати свої ідеї та передавати їх далі у цей світ. Також ви е, люди такі авантюристи, ви люди, яких завжди видно, і вам дуже важливо бути в центрі уваги. Навіть якщо ви зараз думаєте, що ви сірі мишки, ні, у вас є інша сильна сторона, де ви це проявляєте у світ, ведете за собою, тому що ви є лідером. Ваші слабкі сторони – це невпевненість, постійні сумніви в собі, які далі перекладаються на ідеї, тобто ви часто щось придумуєте, але не реалізовуєте це, бо думаєте, ну кому це потрібно, що так же хтось робив і так далі. Але завжди у всьому вам потрібно шукати свою унікальність та неординарність і проявляти це у світ. Також вашим одним із мінусів є егоїзм. Ви дуже часто закриваєтесь від світу і хочете робити все наодинці, не підпускати до себе людей. Ви думаєте, що інша людина там не зможе вам допомогти, бо вона не вміє так, як ви. І таким чином ви дуже часто, такі люди, да, по життю йдуть самі. Їм дуже важко вступати в контакт з іншими людьми, їм дуже важко знайти своє оточення, своїх друзів і побудувати відносини. Якщо у вас вийшла двійка, це ім'я гармонії та балансу. Ви можете врегулювати будь-що, згладити будь-які кути, помирити будь-яких людей. Тобто, дійсно, ви такі дипломати. Також ви наділені великою кількістю енергії і можете робити багато справ одночасно, що є вашою сильною стороною. Це люди-емпати, люди, які завжди розуміють, що для інших важливо, і вони можуть надихати інших людей, вони можуть показувати їм, що зміни – це не страшно. А от ваші слабкі сторони – це така двосторонність, це брехня, обмани, коли ви брешете в першу чергу собі, далі ви брешете іншим людям. Вам дуже страшно за те, що хтось дізнається про те, які ви справжні. Досить часто ви одягаєте маски, ви не хочете, щоб людина дізналась ось цю вашу істину. Але просто уявіть, да, відчуйте, яка сила в вас відкриється, коли ви дозволите собі зняти маски, не брехати, не маніпулювати іншими людьми, просто бути собою. Це ваша велика сила. Якщо у вас вийшла трійка, це ім'я найхаризматичніших людей.
Але такі люди дуже часто знецінюють себе і придираються до найменших дрібниць. Їм завжди все не так. Зовнішність не така, те, що вони одягнули, не таке. Навіть люди поруч не такі, тобто вони дуже-дуже-дуже прискіпливі, вони знецінюють все навколо. Часто такі люди можуть виступати навіть як жертви і агресори. Тобто вони не хочуть брати відповідальність за своє життя, вони не хочуть щось змінювати, вони в своїх якихось бідах та проблемах звинувачують інших людей. Або ще один мінус, коли вони настільки себе знецінюють, що працюють за дякую. Тобто вони не можуть сказати ні, вони не можуть поставити е, хороший прайс там, на свої послуги і так далі. І живуть ось в такому постійному ем, спустошенні, да, де немає грошей і де немає е, внутрішнього наповнення. А й те, і інше для кожної людини, звісно, важливе. Четвірка. Це ім'я про людину, яка постійно пробує нове, яка йде в зміни, експериментує і постійно саме через це зростає. Тобто їхня якраз таки слабка сторона в тому, що в них є застой в житті, вони не хочуть нічого змінювати, вони живуть комфортом. Якраз таки це люди, які мають жертвувати своїм комфортом, які мають відпускати все старе, що їм не служить, і постійно запускати нові, нові, нові цикли в житті. А також ці люди можуть, знаєте, на інших негативно впливати, в якому ключі? Коли інша людина йде не в їхньому темпі. Тобто вони починають говорити, чому ти так повільно йдеш, давай швидше, давай швидше і так далі. І внаслідок цього дуже часто в них теж проблеми у взаємовідносинах з іншими людьми, тому що вони в прямому сенсі на них давлять ось цією великою кількістю своєї енергії. Це люди, яких важливо вибудовувати щось своє, свою справу, свій бізнес, свій якийсь проект, тобто вони постійно мають свою енергію кудись направляти, щось створювати. Якщо вони не знаходяться в процесі, процесі творення, вони знаходяться в процесі руйнування, що для них не дуже благоприємно. Якщо у вас вийшла п'ятірка, це ім'я людей, які живуть правилами, традиціями та законами. Вам дуже складно, коли якась людина приходить і порушує ваші межі. Це для вас взагалі табу. Вам дуже важливо планувати, щоб все було по поличкам, щоб все було чітко. І найбільший страх для вас і ваш мінус – це хаос. Коли ви живете непомірно, в хаосі, коли ви такі розсіяні, да, ви не можете все структурувати. І тоді ви не можете прийти до результатів в житті. Також дуже важливо для п'ятірок – це сім'я, сімейні цінності, традиції. Коли ви не маєте образ на свою сім'ю, коли ви, якщо є можливість, збираєте сімейне коло, коли ви створюєте якісь свої навіть сімейні традиції і передаєте їх своїм дітям. Це ваша велика сильна сторона. Також це люди, до яких завжди тягнуться за порадою. Вони можуть якісь складні речі пояснити простими словами, і це їхня сила. Якщо у вас вийшло шість, це ім'я, яке говорить про турботу та любов. Це люди, які бачать красу навколо, які, ну, просто неймовірні естети, які знають, що таке турбота, вони турбуються про себе, турбуються про інших людей. Вони знають, як кому допомогти, але їхня слабка сторона в тому, що вони надмірні перфекціоністи. Вони ідеалізують все навколо, їм постійно все не так, все треба переробити, змінити, допрацювати. І, звісно, можна подумати, що це їхній плюс, да, що вони все роблять ідеально. Але ось цей перфекціонізм, він просто вбиває їхній внутрішній світ. Тобто іноді це настільки надмірно, і вони настільки будують ось цей ідеальний образ, що він ще далі і далі від них рухається. Це люди, які дуже часто вступають в ревнощі, в якісь конфлікти зі своїм партнером. Ну, для них ключова сфера – це відносини. А також дуже часто вони під виглядом любові контролюють свого партнера, тобто вони його просто душать цією турботою, любов'ю, їм тут важливо теж знаходити баланс. Часто в таких людей проблеми з емоційним фоном, да, вони не вміють керувати своїми емоціями, вони або закриваються, або навпаки стають агресивними, розкидаються своїми емоціями і так далі. Якщо у вас вийшла семірка, це ім'я людини-переможця, людина, яка йде завжди вперед, яка ставить цілі, завжди цілей досягає, і це людина, дійсно, для якої важлива реалізація та гроші. От коли вони не реалізовані, коли вони займають не своє місце в цьому світі, коли в них немає справи, да, якою вони займаються, коли вони не заробляють кошти, в них починається агресія на цей світ. Тобто, в прямому сенсі вони агресують на своїх близьких, от на тих, хто прям поруч-поруч з ними, вони можуть агресувати на своїх колег, агресувати на своїх дітей і так далі. Тому поставте собі таку задачу розібратися зі своєю реалізацією. Також ці люди іноді дуже зациклені на матеріальному. Тобто для них це важливо, але коли це надмірно, це може їм теж якби піти в мінус. Якщо у вас вийшла вісьмірка, то ви людина карми. Ваше ім'я про справедливість та чесність. Це люди завжди такі, знаєте, глибокі, люди, які шукають відповіді на питання чому, для чого, а який я урок з цього виношу. І якщо ви розумієте, що таке карма, тобто причинно-наслідковий зв'язок, якщо ви у всьому бачите не справедливо, несправедливо, а ви бачите причину, тобто ви розумієте, що у всьому є причина, ви через це можете дуже класно зростати. Тому що такі люди в мінусі, вони нечесні, вони постійно борються за справедливість, постійно вступають в конфлікти, їм постійно треба десь доводити свою правоту, да, ось цю справедливість. Їм дуже складно буде у світі, тому що життя їм буде ще більше таких несправедливих ситуацій підкидати, для того, щоб вони зрозуміли, ага, завжди у всьому є причина і наслідок. Якщо якась ситуація сталася, це вже наслідок, але в неї була причина. Якщо у вас вийшла дев'ятка, ваше ім'я про мудрість. Я впевнена, що ви не раз чули, особливо в дитинстві, що ви мудрі та розумні не на свій вік. І це дійсно так. Тому що ви мудреці, ви люди, які маєте багато знань, які маєте передати у цьому житті. До вас дуже часто приходять за порадами, ви ці поради надаєте, але ви часто себе знецінюєте, ви думаєте, що вам недостатньо знань, що треба ще більше. Ось це відчуття «не до», воно завжди з вами, така тривожність навіть.
І вам дуже важливо зрозуміти, що ви цінні вже по праву народження, що ви можете передавати свої знання не тому, що ви там пройшли таку кількість навчань, а тому що ви вже як душа, ви вже як людина, яка має досвід, і як мінімум ви ось цей свій досвід можете передавати. Тому що у нас немає цінних, нецінних людей. Кожна душа, кожна людина має тут свої задачі, і вона вже цінна тільки тому, що вона втілилась на нашій планеті. А також ще один мінус цих людей: вони навпаки можуть одягати корону на голову. Вони можуть думати, що тільки в них є правильна думка. Вони можуть оцінювати людей по кількості знань і ходити з цією короною самі нереалізовані і ще й оцінювати інших людей. Ну і що, ми з вами обговорили всі можливі значення імен. А якщо ви хочете дізнатися, в чому ваше призначення та місія на це життя за датою народження, напишіть мені в Директ кодове слово "призначення", і я вам надам детальну інструкцію, як це зробити.